Десь на Теремках замість вулиці академіка Вільямса з'явилася вулиця Степана Рудницького. Не плутайте зі Степаном Руданським, це поет, і його вулиця вже є у Шевченківському районі. Тож Степан Рудницький був українським географом, науковцем, членом Української академії наук. І насамперед він відомий тим, що заснував картографічний напрям у сучасному його вигляді в українській географії. Загалом, якщо порівнювати його науковий спадок і його наукові розвідки, причому дещо антропологічні, дещо геополітичні, то його можна назвати Тімоті Снайдером зразка столітньої давнини. Пам'ятаєте, у вас у школі був урок, який майже всі прогулювали, а вчителів на нього призначали не тому, що вони знають предмет, а тому, що в них було вікно. І я кажу не про ОБЖ, а про українознавство. Так от, Степан Рудницький, він знав, що таке українознавство, і за це